Роман «Homo Faber», опублікований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, є одним із найвпливовіших творів післявоєнної європейської літератури. Автор, швейцарський письменник Макс Фріш, за допомогою історії інженера Вальтера Фабера досліджує ілюзії, пов'язані з технічним прогресом, контролем, логікою і відчуттям, які стали визначальними рисами людини двадцятого століття. Саме назва роману, що в перекладі з латини означає «людина творча» або «людина, що робить», вже натякає на головного героя як символ технократичної епохи, в якій розум і технології вважаються найвищими інструментами пізнання та влади над світом. Герой раціонального світу, що стикається з ірраціональністю життя, Вальтер Фабер, інженер, співробітник ЮНЕСКО, прихильник технічного мислення та наукового підходу. Він дивиться на світ крізь призму логіки, розрахунку та статистики. Для нього не існує долі, випадковостей або містики. Все пояснюється законами імовірності та технічним прогресом. Він заперечує мистецтво, інтуїцію, емоції, віддаючи перевагу об'єктивним даним і структурованому мисленню. Однак роман розгортає руйнацію цієї видимої стабільності. Від початку низка неймовірних збігів порушує розмірене життя героя. Аварійна посадка літака в Мексиці приводить до зустрічі з братом його старого друга Іоахіма. А ця зустріч запускає ланцюг подій, під час яких Фабер дізнається, що закоханий у власну доньку та дівчину на ім'я Елізабет Сабет, про існування якої він навіть не підозрював. Фріш вміло протиставляє технократичний світ Фабера непередбачуваності людської долі. Ця трагічна помилка, інцест, вчинений неусвідомлено, стає символом того, як сліпа віра в раціональне мислення приводить до особистої катастрофи. Герой, який вважав себе господарем свого життя, стає жертвою невідомих йому зв'язків, почуттів і обставин. Наративна структура. Сповідь на межі смерті. Роман написаний від першої особи. Фабер починає записувати свою історію, коли дізнається про рак. Його розповідь нагадує сповідь. Він намагається розібратися в своєму житті, зрозуміти помилки та їх наслідки. Однак його нарація часто суха, сповнена технічних термінів, описів і логічних побудов. Емоції або відсутні, або замасковані іронією і відчуженням. Фріш використовує структуру ненадійного оповідача. Хоча Фабер і намагається бути об'єктивним, читач швидко помічає його сліпі зони, емоційну закритість і нездатність зрозуміти власні вчинки. Його мова точна і аналітична, поступово стає все більш розгубленою, що відображає внутрішню кризу героя. Розповідь подається у формі ретроспекції. Головний герой ніби заново переживає епізоди свого життя, що привели його до хвороби та самотності. Цей прийом посилює трагізм і підкреслює, як пізно приходить усвідомлення. Читач стає свідком повільного, мучительного усвідомлення втрат.
Жінки в житті Фабера – відчуження, контроль і провина. Один із ключових мотивів роману – ставлення Фабера до жінок. Він ставиться до них як до технічних об'єктів, оцінює зовнішність, поведінку, раціональність. У його спогадах практично відсутня емоційна глибина. Його колишня кохана Ханна, мати Сабет, для нього лише один із епізодів минулого. Він покинув її, коли дізнався про вагітність, не замислюючись про наслідки. Сабет – символічна фігура. Молода, красива, розумна. Вона пробуджує у Фабера почуття, але й стає його прокляттям. Їхні стосунки наповнені іронічною трагедією. Він закохується у власну доньку, навіть не підозрюючи цього. Це поєднання еротичного потягу та батьківської провини стає болісним вузлом. Ханна, на відміну від Фабера, більш цілісна та людяна. Вона теж представниця науки, археолог, але для неї важлива історія, культура, пам'ять. Вона не заперечує почуття, уміє дивитись на речі цілісно. У фіналі роману вона лишається єдиним моральним орієнтиром. Повернення міфу у світ техніки. Незважаючи на технократичність світу Фабера, у роман все частіше проникають архетипічні, майже міфологічні мотиви. Подорожі героя нагадують ініціаційний шлях, а його доля – трагедію у дусі давньогрецьких драм. Згадка Едіпа не випадкова, і він, і Фабер не ведають, що порушують табу, і приходять до усвідомлення надто пізно. Смерть Сабет від укусу змії – символічна подія. Змія як архетип – знак спокуси, долі, загибелі. Фріш показує, що жодні технології і наукові знання не здатні захистити людину від долі. У світі Фабера, який заперечує релігію та символізм, все одно відбувається трагедія, що має міфічну структуру. Отже, роман стверджує, що в людині завжди житиме ірраціональне. Міф і почуття такі ж складові людської природи, як і розум. Заперечення цієї подвійності веде до катастрофи. Екзистенційна драма людини двадцятого століття Homo Faber – це не лише особиста історія однієї людини, це портрет цілого покоління, що пережило катастрофу Другої світової війни і розчарувалося в ідеї прогресу. Раціоналізм, що призвів до концтаборів і атомної бомби, не міг більше вважатися безумовним благом. Фабер – людина, яка не вірить у Бога, любов, долю. Він вірить лише в машину і порядок. Але саме це робить його вразливим. Його технократичний підхід не дозволяє розпізнати важливі знаки, зрозуміти людей навколо. Його самотність і хвороба – наслідок цієї ізоляції. Фінал роману відкритий, але трагічний. Фабер говорить, ще не пізно. Можливо, він хоче змінитися. Але водночас читач розуміє, що час упущено. Життя прожите в омані і за помилки вже заплачено.
Висновок. Роман Homo Faber Макса Фріша – це глибоке філософське роздумування про межі розуму, про небезпеку відчуження та ілюзію технічного прогресу як шляху до щастя. Через трагічну долю Вальтера Фабера автор показує, що людина не машина. У ній живе не лише логіка, але й пам'ять, емоції, несвідоме, міф. Ігнорувати це означає зраджувати власну людяність. Фріш пише роман попередження. Він не заперечує науку чи техніку, але закликає до балансу, до усвідомлення складності людської природи. Homo Faber – це трагедія людини, яка прагнула все контролювати, але виявилася нездатною зрозуміти навіть себе.